Вітаю глядачів мого каналу. Я дублюю розклад карту дня на оракулах Ленорман. Зараз дев'ята двадцять п'ять, двадцятого серпня. І давайте ми подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини на сьогодні, двадцяте серпня. Що чекає сьогодні на Запоріжжя? Починаємо. Так, мабуть, неправильно держу так. Ранок буде такий повільний, спокійний, час буде пливти собі. Бачите, всередині дня буде маленька якась радість, маленький букетик. А ну давайте подивимося, що тут за букетик, бо нам той погано щось таке було. Тут буде прибуток якийсь. Якийсь прибуток буде, гроші, риби, це все, це все матеріальне, це люди, це все. Буде якийсь прибуток. Але тут же, а тут же будуть красти. Йоперний театр, люди, я в шоці просто від цього. Ну і вечір буде отакий. А, що таке луна? Що таке місяць? Це циклічна, це воно отак туди-сюди тіліпається. Нічого хорошого ця карта не показує. Вона, е, якщо вона випадає, то в зависимості, що поряд. Ну, давайте, що поряд покладемо. Робота. Робота і букет. Ну, в принципі, в принципі, нічого такого страшного. Але давайте подивимося, що вона нам ще розкриє. Буде якась сила. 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 І що вона буде робити, ця сила? Маски. Маски, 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 маски. Добре, будемо дивитись ракетні удари. Що опять будуть нам оці <clears throat> коригувальники жить, жить мішать, мішать на вечір. Що це? От що це? Така гарна карта сила. Але це не наша сила, люди. Це оця. На жаль, бачите, тут і криси падають. І от де гроші, там і ті криси. Де гроші, там і ті криси. Крадуть тут же, не відходя від каси. Я хочу предупредити вас, люди, хто сьогодні получає гроші, дуже-дуже-дуже акуратно з деньгами. Дуже акуратно. Дуже бережіть свої кармани і сумки. Це я вам точно кажу.
Бо радість радістю, але можуть, ви можете пострадати, ви можете потеряти ту радість. Ну і тут, бачите, сила, але вона не в нашу пользу. Тут сидять, тут сидять люди-зрадники, які під масками. Під масками вони у владі. Вони у владі і вони роблять такі речі. Да, ну добре, що Запоріжжя. Воно і, і той, та колода була, показала не дуже гарно там все. Все прикрито, все ось таке, воно непонятно що. Непонятно що, криси, криси. Ми ще почуємо про цих крис. Ми там же в тому розкладі було, що там очельник падав, по-моєму, посередині, да? То побачимо, що там буде. Побачимо, там помірність падала, побачимо, що буде. Ми то все побачимо. Я накидала так, це ж не місто, але це касається і людей в цілому. То бережіть кошельки і своє майно. Ну, а тут, тут іде глобальна брехня. Глобальна брехня йде. На жаль, вона йде від такої сили, це влада, це мужська сила. Нічого хорошого на Ленорманах нам не показало на Запоріжжя на сьогодні. Будь ласка, карти, покажіть нам нашу Запорізьку область окуповану. Що там сьогодні на двадцяте серпня буде? Хрест падає. Якась буде, якась буде ситуація, яку не можемо ми пройти. Ми її повинні пройти. Це як карма. Буде подла ситуація. Подла ситуація. Дуже боюсь за Енергодар. Дуже боюсь. Вони сьогодні, мабуть, там щось будуть робити. І дуже боюсь за наших робітників. За наших атомщиків боюсь, за наших людей. За наших людей. Покажіть, будь ласка, що то таке буде. Ну, це більш похоже, як на, знаєте, на... Що таке лабіринт? Ви блукаєте непонятно і не можете вийти з тої ситуації, у вас затуманений розум. Брехать будуть, брехать будуть. Будуть брехать, сочинять якісь казочки страшні. Але це закінчиться, в принципі, закінчиться все нормально. Все нормально, це лілії, закінчиться успішно це все. Держава, башня. Ну, повинно закінчитись все нормально, люди. Повинно закінчитись нормально. Тут, звісно, падає башня, то їхня влада дурна. Вони можуть тримати наших людей в закритому приміщенні, бо це ще, вони ж там зараз керують, розумієте, вони можуть просто їх закрити, як у тюрмі. Щоб вони ж оттуда всіх повиганяли, щоб всі вийшли, там тільки останеться ота група людей, які оператори, і все. Вони всім дали отпуск, всіх оттуда відправили. І ті люди там в закритому пространстві.
Розумієте, вони там як закриті. Ну, в принципі, нормально. От карти нормальні падають, лілії і це. Але буде така фаза переломна, бачите, це ми, ми, ми будемо це проходити, нам це нікуди не дітися від цього. І я думаю, що це якраз показало іменно цю ситуацію, іменно по, по Енергодару, мені так кажеться, я так відчуваю. Я так відчуваю. Подивимося. Подлі речі вони будуть робити, брехати, водити туди-сюди. Давайте подивимося нашу Запорізьку область, яка під артилерійськими обстрілами, але вона підконтрольна нам. Ну, непогана сьогодні ситуація, йде якесь очікування, якихось змін чекають люди. І давайте подивимося, чи дочекаються вони то. Ні, місяць падає. Буде коливатися ця ситуація ще. Вона буде триматися, ця ситуація, якийсь час. Але на вечір, бачите, маленька радість якась у людей буде. Якась маленька радість буде. Якісь звісточки якісь будете получати, щось таке. Може буде спілкування між собою. Робота якась. Хтось буде працювати. Ну, щось таке воно. Але місяць — це така карта, вона буде тримати цю ситуацію якийсь час. На жаль. Так, давайте подивимося Херсонщину. Місто Херсон. Що сьогодні чекає на Херсон цю добу, цей день. Херсон. Зранку веселий. Робота. Якісь спілкування будуть, якісь будуть бумаги. Щось буде, якась переписка. Щось вони там, та ну, що це за спілкування? Ну, бачите, ну, така фігня буде якась. Буде така фігня. А ну, що за робота буде? А ну. Подла робота буде. Подла робота буде. Подлість будуть робити, і оце будуть тіліпати той Херсон. Подлі речі будуть робити, будуть робити. Іменно це направлено на чоловіків. Вони вишукують тих партизанів, вишукують ті, хто допомагає, ті, хто, ну, в общем, це понятно. Це та ж історія, вона буде коливатися ще якийсь час, бо там місяць впав. Давайте подивимося правий берег Херсонщини, що там робиться, що там буде робитися сьогодні. Правий берег. Правий берег.
Теж буде якась стоять якийсь вибір на розвілки. Там будуть зрадники, там будуть здавати домівки наші. І, але добробут більш-менш нормально. І буде, будуть спілкування якесь, бачите, падає якесь, щось там буде, якась звістка буде. Бо вона впала і на Херсон. Вона впала і на Херсон, ану. Трансформація. В доброму плані. Буде щось, зміни будуть в доброму плані. В доброму плані. Що це за зрадники тут? Ні, це не зрадники, люди. Це вибір, реально вибір, розвілка. І вона буде дуже гарно. Вибір буде зроблений гарний по відношенню до наших домівок, до наших родин на правому березі. Сьогодні щось буде гарне на правому березі. А в плані, мабуть, все ж таки, щось вони відвоюють, люди. От щось відвоюють. От щось від, відіб'ють вони сьогодні там, наші хлопці. Я так чувствую. Я це бачу. Давайте подивимось лівобережжя Херсонщини. Лівий берег, там же окупація. Ось ця карта йде, вона буде триматися, ця ситуація. Вона буде триматися деякий час. Наші бажання, наші мрії, наша любов, але ми, все на цьому тримається лівий берег. Але ситуація буде коливатися, коливатися і коливатися. Ці зміни будуть йти дуже, дуже медленно. Будуть коливатися. Тут тобі наші вдарили, тут ответка пішла від тих покидьків по населенню. Розумієте? Ось так. Але оці зміни хороші будуть, вони нам на користь підуть. Але це не дуже швидко, розумієте? Оця карта, вона довга. Ну, як довга? Циклічна, вона змінюється туди-сюди, але десь дві неділі буде тіліпатися ця ситуація. Від неділі до двох неділь от воно так буде тіліпатися. Ось так. Все, люди, я вам показала на оракулі Ленорман карту дня на двадцяте серпня, Запоріжчину, Херсонщину. Бажаю бути вам живими та здоровими. Почуємось, па-па.